Отже, це ружі, ружа, зірка, і так само був символом сонця, або той безкінечний меандр, який ми казали. Вони були дуже різні. Як хвилька, нагадував ріку, нагадував життя. І, власне, меандр, оце чому безкінечний, бо це є символ вічності. Розпис яйця – це теж була сакральна дія.
Цей Великдень сонце вперше на небо зійшло, для людей народилось воно, сонце зійшло. З давніх часів голос віків, свято сонця і білих снігів, шанувати правнукам велів голос дідів. А як сонце красне вийшло на небо ясне через сім воріт, та й на білий світ, а хто знає, хай співає, з нами сонце прославляє, та й на цілий світ наш прадавній рід. Свято зими, ніч коляди, хай засяє у ваших домах, щастя згублене десь у віках ваших домах.